Покажу, які вже прирости на соснах. Це сосна гірська Хессе. Ще два кущика. Прирости на Вінтерголдах. Мопси. Знову Вінтерголд. І ще два Вінтерголда. Ну, як для Вінтерголда, це такий досить гарний приріст. А тут мопси в тіньку. Ну, як скажімо так, не те, що тіньок, а менш сонячна частина, бо трохи є притінення. Особливо ось цей. Дуже густі прирости. Ось так виглядають прирости на п'юсе або румелійська, здається, якщо я правильно пам'ятаю назву. Це вони тільки повилазили. Це ватерері. Думаю, їх теж буде більше. Навіть не більше, а будуть більші прирости самі. Це прям мега приріст для ватерері. Це є взагалі гарненькі такі вони. Ще одна ватерері. Білокора, леукодерміс. А лише починаються прирости. На цій трошки більше вже. Тут гарно видно на верхушці.
Хтось був коментував, що для чого обтрушувати зимою сосну від мокрого важкого снігу. Ну ось для чого в цьому місці лопнула гілка. Ось так коряво тепер виглядає сосна. Та ж сама ситуація ось тут. Навіть видно місце. Там клей виділяється. Ось що з гілкою. Це ж саме ця. Дуже був густий кущ, він так трохи постраждав від снігу цього року. А ці теж один, одна гілка. Ну, звісно, це потрібно робити дуже обережно, бо можна допомогти снігові і зламати самостійно. Цей кущ теж. Тут невеличкі гілочки. І, здається, тут я теж бачу одну. Ось ця. Я так розумію, що вони затягнуться, але трохи корява буде вона. Вона вже корява, це видно збоку. Тому обережно варто мокрий сніг зчищати з сосен.